Около четырех или пяти вечера позвонила мать в шоковом состоянии. В том, что их сосед везет в больницу. На матір та тітку Анастасії напав вовк. Це сталося 12 січня у вечері у дачному кооперативі поблизу Бердянська. Як розповідає жінка, її тітя вийшла на двір кормити худобу. І її вже підстерігав звір. Вона просто всього лише йшла кормити животних. Вовк накинувся в темноті, тому що якраз між домом і там, где сараем, где козлята, всего-то 3 метра, как бы. Почему он, как он туда залез, тоже неизвестно. Может, через забор, может, перепрыгнул, то уже никто об этом не узнает. На щастя, на крики жінки прибігла її родичка і відігнала звіра. За словами Анастасії, її мама теж постраждала, але більше всього дісталося тьоті. Передати вдячність відділення Интенсивная реанимация, как правильно называется, я не знаю, потому как они в полном смысле слова ее спасли, ее сложили с кусочков. Также благодарность травматологическому отделению тоже очень помогли. Вот. В общем, сутки мы боролись, а, слава Богу, все нормально, она живая реагирует, адекватно все понимает. Что касается, что дальше будет, тут, конечно, уже неизвестно, так как сильно повреждены ткани лица, І голова в цей же день у бордянську лікарню привезли чоловіка, на якого теж напав вовк в цьому ж дачному кооперативі. Наступного ж дня звір намагався покусати лісорубів, але чоловіки його вбили. Цей, цей лідру, волк напав на, люд, на людей, які заготовляли дрова, і вони його вбили. Тому наші відбрали під матеріал від отобрали патматеріалів, який ми доставили вже 14 числа в обласну лабораторію. службы, где проведен был анализ предварительный, я повторяю, предварительный анализ. По предварительному анализу животное здорово, Но проводится поставленная биопроба, зараженные мышки, и мы ждем окончательный результат, но это в течение месяца где-то получим окончательный результат. Незважаючи на оптимістичні прогнози, ветеринари проводять профілактичні заходи. До речі, нічого аномального в поведінці вовка експерти не вбачають. Ну, тут може бути голодне животне. Зима. Кормова база не така, як літа. Може, тяжело. Голодалда. А там люди тримають козочок. Домашнє животне вовк пішов на охоту.